Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, перше травня дві тисячі двадцять третього року. Перший день травня буде сприятливий для взаємовигідної співпраці з чоловіками, з клієнтами, з лікарями, з високопосадовцями. Ефективно будуть проходити консультації, навчальний, навчальний та творчі процеси. В другій половині дня можливе напруження між жінками і дітьми, медичним чи обслуговуючим персоналом через те, що хтось зайде на чужу територію і вказуватиме, що робити. Щоб цього не сталося, поважаємо один одного, віддаваймо належне досвіду людини і будьмо вдячні за працю кожного. Утримуємося від критиканства, прискіпливості, дотошності, від надавання порад без запиту. А от аналітика у всіх видах її вітається. Сьогодні після вісімнадцятої нуль нуль і до чотирнадцятої нуль нуль завтра з”єднання ретро Мерка з Сонцем. Звертаємо увагу на все, що відбувається, нотуємо всі ідеї, інсайти, пропозиції, шанси. Потім все згодиться, все потім будемо застосовувати вже після першого червня. Ось такий день. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.